У селі Липини Луцького району у жовтні минулого року трапився інцидент за участі працівника ТЦК та цивільного чоловіка. Тоді водій автівки під час перевірки військово-облікових документів буквально на капоті, так би мовити, прокатав працівника Луцького ТЦК та СП.
З метою припинення законної діяльності працівника Луцького МТЦК та СП, передбачає суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, розпочав рух автомобілем Volkswagen моделі Golf чорного кольору в напрямку місця знаходження військовослужбовця Литвинчука та здійснив наїзд на останню, в результаті чого останній потрапив на капот автомобіля, на якому проїхав близько 10 метрів. А далі, в зв'язку з різким маневром водія, впав на асфальтне покриття проїжджої частини.
За цей інцидент чоловік отримав покарання. Луцький міськрайонний суд виніс вирок – 3 роки обмеження волі, який він пішов оскаржувати до апеляційної інстанції.
Порозумівся з потерпілим, останній його вибачив, про що заявив в ході судового розгляду. Крім того, ми зробили донат на військову частину, де проходить службу товариш потерпілого. На даний час перебуваємо в нормальних відносинах, спілкуємось, вітаємося. Вчинив кримінальне правопорушення необдумано, не готувався до цього заздалегідь, маючи якусь неприязнь до військовослужбовців чи працівників ТЦК тощо. Повертався додому, купував ліки дітям, поспішав, вчинив необдуманий вчинок, поспішив, зробив дурницю в житті.
Сам же обвинувачений визнає свою провину, проте вважає трирічний термін покарання надто суворим.
Я щиро розкаюсь в цьому всьому, що так сталося. І все вийшло так. Їхав з тими ліками, і тут жінка дзвонить, і цей блокпост тут був, і так поспішив, ну, необдумано зробив все. Я щиро розкаюсь, і перед Олегом я вибачився, і ще раз вибачаюсь. І примирились ми з ним, все добре, я задонатив, все, що потрібно, все зробив.
До того ж, працівник ТЦК каже, жодних претензій до чоловіка немає.
Я претензій до пана Федорчука не маю, абсолютно, він щиро вибачився, типу, ми з ним порозумілись. Ну, певно, злякалась людина. Я рахую, що якби на стороні захисту йому було б достатньо.
Проте прокурорка у цій справі була проти будь-яких, скажімо, пом'якшень для обвинуваченого.
Я заперечую щодо задоволення даної апеляційної скарги, вважаю вирок ухвалений законний, обґрунтований і вмотивований. Прошу звернути вашу увагу на те, що Федорчук вчинив даний нетяжкий злочин, перебуваючи вже тривалий час під кримінальним переслідуванням за вчинення інших тяжких злочинів, розгляд яких на сьогоднішній день дійсно триває.
Перебуваючи 2 роки під кримінальним переслідуванням, вчинити дане кримінальне правопорушення, я вважаю, це не було необдуманим поступком, спонтанним поступком.
Вислухавши усі сторони, судді відлучились у нарадчу кімнату, а опісля було винесено рішення. Замість 3 років чоловікові призначили покарання у вигляді півторарічного терміну обмеження волі.